Його величність чорний, а також білий. Будинок моди Carolina Herrera обмежив свою весняну колекцію дві тисячі двадцять п'ятого року всього чотирма основними кольорами. Після чорно-білої частини на подіумі з'явився ніжно-малиновий та яскраво-рожевий. Показ Carolina Herrera проходить у межах тижня моди в Нью-Йорку. Безперечно, тут панує монохром, але трапляється класична гусяча лапка, горох та квіткові принти. У волосі жовті троянди.
So this season, I find my, I found myself chasing the wow.
Цього сезону я знайшов себе в гонитві за вау. Якщо надто багато шуму, то вау не почуєш. У процесі приміряння я прибирав зайве, діставався цієї архітектурної, структурно чистої серцевини, яка, як і раніше, залишалася супержіночною.
And if there's too much noise, you can't hear the wow. So in fittings, I was stripping away, paring down, really getting to that architectural, structural, pure core that still was super feminine.
Я не хотів, щоб одяг був занадто химерним. Я хотів, щоб речі приголомшували.
Загалом бренд показав шістдесят два образи, як вечірні, так і повсякденні.
Ми мали кілька цікавих рішень з рукавами.
We had a few interesting sleeves. We had one that was in one of my favorite looks, which is an embroidered pencil skirt with this black draped top that comes up to a one shoulder big rose, which is really a testament to the incredible men and women I work with in our atelier.
Приміром, в одному з моїх улюблених образів. Це спідниця олівець з аплікацією та чорним драпірованим верхом і великою трояндою на одному плечі. Це робота неймовірних людей, з якими я працюю в нашому ательє.
Draped that by hand and, and sculpted a rose in fabric.
Вони драпірували це вручну і створили троянду з тканини.
Загалом у межах цього тижня моди в Нью-Йорку пройшло майже шістдесят показів.